Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми згадаємо основні тригонометричні функції, дізнаємося про співвідношення між сторонами та кутами прямокутного трикутника. Що ж таке тригонометрія та навіщо вона? Ще в давні часи цю науку почали використовувати для різних розрахунків, особливо в астрономії. Наприклад, за допомогою тригонометричних функцій вираховували, коли буде сонячне затемнення. Тепер розберемо теоретичну частину. Нехай дано трикутник АБЦ, у якому катети BC та АС дорівнюють А та Б відповідно, а гіпотенуза АБ дорівнює С. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для кута А протилежним катетом є БЦ. Тоді синус кута А дорівнює відношенню БЦ до АБ, тобто А до С. З цієї рівності можемо вивести ще дві рівності для знаходження сторін прямокутного трикутника. Сторона А, тобто протилежний катет до кута А, дорівнює С помножити на синус кута А, тобто гіпотенузу помножити на синус кута А. А гіпотенуза С дорівнює катету А, поділеному на синус кута А, протилежного до цього катета. Тепер розберемо функцію косинуса. Усе дуже схоже на синус, тільки замість протилежного катета використовуємо прилеглий. Тобто косинусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Для нашого трикутника косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета до цього кута, тобто АС, до гіпотенузи АБ. Або ж Б ділене на С. Звідси можемо знайти катет. Б дорівнює гіпотенузі С помноженій на косинус прилеглого кута А до цього катета, а гіпотенуза С дорівнює катету Б, поділеному на косинус кута А. І нарешті функція тангенса кута. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого катета цього кута. Тобто тангенс кута А дорівнює відношенню BC до АС, або ж А до Б. Звідси катет А дорівнює катету Б помноженому на тангенс кута А, протилежного кута до катета А. І катет Б дорівнює катету А, поділеному на тангенс кута А, прилеглого кута до катета Б. Спробуйте за означеннями тригонометричних функцій записати їх і для кута Б цього трикутника самостійно.
Тепер застосуємо ці знання на практиці. Нехай дано трикутник АБЦ, у якому кут С дорівнює 90 градусів. Також відомо, що АБ дорівнює 15 см, АС 12 см і БЦ 9 см. Необхідно знайти синус, косинус та тангенс кута А. У трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. Тоді ми можемо знайти синус кута А. Він дорівнює відношенню протилежного катета БЦ до гіпотенузи АБ, тобто 9 поділити на 15. Скорочуємо на 3 і отримуємо 3 п'ятих. Косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета АС до гіпотенузи АБ, що дорівнює 12 п'ятнадцятих або ж 4 п'ятих. Тангенс кута А дорівнює відношенню протилежного катета БЦ до прилеглого катета АС, тобто 9 до 12 або ж 3 четвертих. Ще одна задача. У трикутнику АБЦ з прямим кутом С дано, що АБ дорівнює 13 см, а БЦ дорівнює 5 см. Знайдемо синус та тангенс кута Б. Оскільки для кута Б у цьому трикутнику нам відомі прилеглий катет БЦ та гіпотенуза АБ, а для функції синуса та тангенса потрібен протилежний катет АС, то спочатку знайдемо його. За теоремою Піфагора АС дорівнює кореню з АБ квадрат мінус БЦ квадрат. Підставляємо значення та отримаємо, що АС дорівнює кореню з 13 у квадраті мінус 5 у квадраті, тобто кореню з 13 мінус 5 на 13 плюс 5, що дорівнює кореню з 8 помноженому на 18. Розкладемо 8 як добуток 2 та 4, а 18 як 2 та 9. Тоді корінь з цього добутку дорівнює 2 помножити на 2 та на 3, тобто 12 см. Тепер знайдемо синус кута Б. Він дорівнює відношенню протилежного катета АС до гіпотенузи АБ, що дорівнює 12 тринадцятих. Тангенс кута Б дорівнює відношенню протилежного катета АС до прилеглого катета БЦ, тобто 12 п'ятих. На цьому уроці ми дізналися про співвідношення між сторонами та кутами в прямокутному трикутнику і вивчили основні тригонометричні функції. Це справді дуже важлива тема, адже буде надалі застосовуватися для різних задач як в алгебрі, так і в геометрії. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного уроку!